Внаслідок одного з чергових ракетних обстрілів нашого міста серйозно постраждали, а то навіть і були вибиті шибки та вікна Центру спортивної медицини Дніпропетровської обласної ради. Втім, майже відразу за лікарняною термінологією першу невідкладну допомогу надали добровільні помічники, ветерани-альпіністи і туристи, після чого вже серйозним хірургічним втручанням і операцією стало встановлення відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та його партнером нових сучасних склопакетів з підвіконниками, що забезпечило доступ яскравого світла, кращу тепло- і звукоізоляцію і, відповідно, створило комфортні умови у приміщенні для роботи і перебування.
Олімпійський комітет нашої області на чолі з Михайлом Анатолійовичем Кошляком і фонд «Мироздання», вони допомогли нам встановити найвеликі вікна нашої будівлі. Тепер у нас тепло, затишно і комфортно. І теж наприкінці минулого року, завдяки нашій адміністрації військовій, завдяки нашим депутатам, ми отримали дуже велику гуманітарну допомогу, яка десь на 1 мільйон гривень. Це та апаратура, яка нам нужна для того, щоб контрактуватися з НСЗУ і для надання медичної, кваліфікованої медичної допомоги нашим спортсменам.
Далі Лідія Михайлівна подякувала причетним до придбання медичного обладнання для центру заступниці начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірині Грицай та голові відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайлу Кошляку, після чого вона з задоволенням ознайомила гостей з тим устаткуванням, яке допоможе більш якісно лікувати не тільки спортсменів, але і військових, хто зазнали поранень на війні з Росією. Це портативні апарати ультразвукової діагностики та кардіограф, які дадуть можливість ідеально проводити на місці вдома масові профілактичні огляди і консультації, оцінювати стан серцево-судинної системи. Серед оснащення також додалися концентратори кисню, які забирають повітря і видаляють з нього азот, залишаючи збагачений киснем газ для використання людьми, які потребують медичного кисню через його низький вміст в крові, не рахуючи вже масу інших дрібничок, втім край потрібних.
Зараз доїхала остання часть для реабілітації спортсменів оборудовання. Цим оборудованням можуть пользуватися наші спортсмени, також наші воїни-захисники. Диспансер відкритий для всіх українських спортсменів та всіх українських захисників нашої держави. Слава Україні!
Ми пишаємося, перш за все, тим, що Дніпропетровщина серед інших областей займає лідируючі позиції в рейтингу здобутків спортсменів різних видів спорту. І, звісно, що для нас надзвичайно важливо підтримувати ті заклади, які надають реабілітацію нашим спортсменам. Тому Цей заклад будемо підтримувати.
Тішиться і переймається побаченим і амбасадорка з питання ветеранів відділення НОК України у Дніпропетровській області, чемпіонка і чотириразова срібна та бронзова призерка літніх паралімпійських ігор, майстерка спорту України міжнародного класу Оксана Бутурчук. Адже відтепер і категорія напрямку її відповідальності, патріархи спорту і учасники бойових дій мають можливість значно простіше і доступніше отримувати висококваліфіковану медичну допомогу.
Так як я є амбасадором від НОК в напрямку ветеранського спорту, по-перше, я б хотіла подякувати за те, що сьогодні було подаровано нове обладнання, і також запросити наших ветеранів відвідувати цей диспансер, бо тепер є змога виїзна обслуговувати їх, долучатись до спорту, фізичної культури і проходити відновлення через спорт та фізичну культуру.
Гарну справу зроблено, традиційне фото на згадку і до нової зустрічі. Діти, спортсмени і ветерани під надійним наглядом висококваліфікованих фахівців, забезпечених сучасною апаратурою і обладнанням.